Жінка побачила, як її свекруха робить крок до віконного місця в літаку, і різко обірвала: «Відійди, мамо, це місце моє». Чоловік спокійно відповів: «Нехай мама сяде біля вікна, вона летить уперше, хай подивиться, яка прекрасна наша земля». Але дружина наполягала: «Ні, я хочу знімати відео для соцмереж. Вона може сісти ззаду, там безкоштовно». Свекруха тихо сказала: «Все гаразд, сину, я сяду з твоїми доньками». Вона мовчки відійшла, не показавши образи. Та в цей момент дочки запитали: «Тату, нам вистачає місця, але попроси стюардесу включити вентиляцію. Тут дивний запах». Одна з дівчат додала: «А я рада, що бабуся поруч. Вона завжди була доброю, давала мені гроші, коли я була малою». Та дружина зненацька простягла гроші стюардесі: «Відведіть її кудись далі. Я не витримаю 12 годин поруч із нею». Стюардеса почала шукати вільне місце, але син звернувся до матері: «Мамо, я давно не приїжджав до тебе. Я був у боргах, але зараз ми разом як родина. Я хочу надолужити. Я забронював для тебе найкращий готель». Дружина різко перебила: «Вона не буде спати в моєму номері». Її донька додала з презирством: «І я не хочу, щоб мої друзі бачили мене з нею в люксовому готелі. Вони будуть сміятися. Давайте поселимо її в дешевий хостел». Мати лагідно подивилася на сина і тихо промовила: «Сину, у тебе вже є нова сім'я. Я не хочу бути тягарем. Час, проведений з тобою і твоїм батьком, завжди житиме в моєму серці». І саме тоді чоловік не витримав, дочекався посадки і твердо заявив: «Якщо ви не можете поважати мою матір, тоді самі живіть у дешевому хостелі або летіть назад. Де ви були тоді, коли моя мама голодувала, щоб я мав кращу їжу?» Він повів матір у розкішний готель і замовив для неї шампанське, а поруч посадив свою падчерку, ту, яка пам'ятала її доброту.